Здоров'я вам, шановні п'ятикласники! Продовжуємо із вами працювати в онлайн-форматі. Відкриваємо зошити, число, класна робота, онлайн-урок і тема сьогоднішнього нашого заняття – розв'язування вправ. На сьогоднішньому уроці я бажаю вам дуже гарного настрою, успіхів в опануванні того, що ви іще не зрозуміли, і щоб у вас усе було добре. А саме головне – миру нам, сил, натхнення на весь день. Зараз перед вами наші теоретичні питання, на які ви повинні знати відповідь. Зупиняйте, будь ласка, відеоурок, читайте питання і давайте собі відповіді на кожне із них. Якщо на якесь питання ви відповідь дати не можете, звертаємося до підручника. А ми йдемо із вами далі. Перше завдання у нас вимагає перетворення мішаного числа у неправильний дріб. Щоуроку ми згадуємо із вами, що перетворюємо неправильний дріб ми за допомогою правила годинника. Тому ми із вами відразу можемо записувати, що мішане число 5,8, згадуємо, буде дорівнювати 58 десятих. Мішане число 1,23 25, знаменник на цілу частину 25 і додати чисельник буде 48 25. Перевіряємо. 2,2 у вигляді неправильного дробу у нас із вами запишеться 3 на 2 і додати 2 – 8 третіх. І мішане число 3,6 у вигляді неправильного дробу ми запишемо як 21 додати 6 буде 27 сьомих. Ще раз, для того, щоб мішане число перетворити у неправильний дріб, ми використовуємо правило годинника. А для того, щоб виділити із неправильного дробу цілу і дробову частину числа, ми виконуємо із вами ділення чисельника на знаменник. 13 п'ятих ділите або на аркуші, або під низом нашого прикладу, перетворюємо у мішане число, отримуємо із вами 2,3 п'ятих.
25 четвертих. Якщо ми 25 поділимо на 4, візьмемо із вами по 6 цілих, 6 на 4 – 24, 25 відняти 24 буде 1, а знаменник залишається той самий. Читаємо 6,1 четверта. 18 одинадцятих. 11 вміщається в 18 рівно один раз, тому цілих у нас буде 1 ціла. Тепер 18 віднімемо 11, у нас буде із вами рівно 7, а знаменник одинадцятих. І залишилося 37 сьомих. 7 вміщається в 37 рівно 5 разів. Виконуйте, ще раз наголошую, дії в стовпчик. Буде 5. Тепер остача від ділення 37 на 7 у нас із вами буде дорівнювати 2, і знаменник дорівнює 7. Якщо ви не вмієте усно, а вже потрібно, діти, тренуватися і якомога більше виконувати завдань усно, виконуєте дії за зразком. А ми переходимо з вами до вашої самостійної роботи. Перед вами 5 прикладів і таблиця. Над кожним, будемо казати, числом у нас стоїть певна буква. Розв'язавши перший приклад, ви знайдете відповідь у таблиці і випишете ту літеру, яка стоїть над відповіддю. Наголошую, в будь-яку хвилину ви можете зупинити наш відеоурок, послухати пояснення ще раз і далі повернутися до перегляду відео. А ми, коли виконаємо всю вправу, отримаємо наступні результати. У першому прикладі у нас із вами відповідь 4 сімнадцятих, це наша буде літера F. У другому прикладі у нас буде з вами відповідь, перевіряємо себе, 15 сімнадцятих, це літера А. У третій приклад, коли ми виконаємо дії, у нас вийде 5,6, це літера Л. У четвертому прикладі у нас відповідь 3,4 Е. І у п'ятому у нас відповідь залишається 8,13, тобто С. Перед нами, коли ми прочитаємо слово, його зверху униз, буде слово фалес.
Хто такий Фалес? Це видатний грецький математик, філософ. Він великий-великий геометр. Коли ви будете працювати у 8 класі, у 9, ви будете учити теореми Фалеса, які допомагатимуть вам при розв'язуванні подібних трикутників. Ми продовжуємо йти далі. Наступний приклад нам потрібно обчислити зручним способом. Знову згадуємо слова мої, коли я звертаюся до вас. Прочитали завдання, зрозуміли. Ви не можете в даному випадку виконувати дії підряд, тому що це математично неграмотно. Ми виділяємо для себе, що нам потрібно обчислити зручним способом. А зручний спосіб у нас із вами в математиці базується на правилах, які ми з вами учили. Додавання і віднімання. Вони є дійсними і для мішаних чисел, і для дробів. Подивившись на перший приклад, ми розуміємо, що потрібно використати правило, як від суми відняти число. Для того, щоб відняти від суми число, можна від одного із доданків відняти дане число і до результату додати друге. Другий приклад вимагає використання переставного закону додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. Третій приклад. Вас просять згадати про те, що ми можемо із вами переставляти наші доданки, враховуючи знаки. Ми можемо від числа відняти третій доданок, а потім додати другий. І четвертий приклад у нас із вами вимагає, що вам потрібно до суми додати різницю. Ми можемо до числа від числа відняти від'ємник і до отриманого результату додати зменшуване. А тепер, згадавши дані правила, починаємо розв'язувати перший приклад. 6,3 додати 2,5 і відняти від даної суми 3,3. Уважно дивимося і розуміємо, що ми спочатку від 6,3 візьмемо, віднімемо 3,3. Так буде, діти, значно зручніше. А потім до отриманого результату додамо 2,5.
Виконуємо правило, використовуємо правило віднімання мішаних чисел. Від 6,3 відняти 3,3 у нас з вами буде рівно 3. І додаємо 2,5. Маємо 5,5. У другому прикладі, коли ми подивимося уважно, то побачимо, що 7 додати 8 у нас із вами буде 15. А 15 п'ятнадцятих – це неправильний дріб, який дає нам одиницю. Перепишемо приклад, використаємо переставний закон. 12,7 додати 3,8 і додати 4,2. Буде дорівнювати. 12 додати 3 у нас із вами буде 15. Тепер дробові частини. Перший чисельник до другого 7 додати 8 буде 15 п'ятнадцятих. І додати 4,2. 15 цілих можна виконувати далі додавання, а потім виділяти цілу частину. А можна згадати, що 15 п'ятнадцятих – це одиниця. Отже, маємо із вами 16 додати 4,2. Це буде дорівнювати 20,2. Наступний приклад. Подивимося уважно і побачимо, що у нас є мішані числа, у яких однакова дробова частина. Виконаємо спочатку дію із ними. 15,7 відняти 2,7 І не забуваємо додати 4,11. Дорівнює 15,7 відняти 2,7 у нас із вами 13. І до 13 ми додамо із вами ще 4,11. Маємо 17,11.
І останній наш приклад. Подивимося уважно на даний приклад і подумаємо, що краще тут виконати. Ану, подумайте, діти, і ви. Чи від 20,7 нам потрібно відняти 13,20 і додати 17 шістнадцятих. Виконайте даний приклад самостійно. І переходимо на наступне завдання. Наша українська земля славетна великими художниками. Крім того, не тільки художниками, а інколи твори художників нас вражають. Знаменита картина «Виїзд Богдана Хмельницького» вражає своїми розмірами. Ширина полотна становить 4 метри, а довжина полотна у нас із вами на 1,3 метра більша. Нам потрібно визначити довжину рамки картини. Іншими словами, переводимо на мову математики. Ми повинні із вами зараз знайти периметр рамки картини велетня. А що таке периметр? Ми вміємо шукати периметри трикутників, прямокутників. Рамка у нас із вами – це прямокутник. Перевели ми із вами умову задачі на математичну мову і зрозуміли, що першою дією пишемо розв'язання, діти. Розв'язання. І тепер ми знайдемо із вами, бо для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знати і ширину, і довжину. Ширина відома, а довжину ми будемо шукати. 4 додати 1,3 буде дорівнювати 5,3. Одиниці вимірювання метри ми з вами знайшли довжина. Тепер нам потрібно знайти периметр. У нас із вами є дві формули для знаходження периметра. Перша формула, коли ми 2 множимо на суму, а друга формула, коли ми з вами додаємо усі сторони нашого прямокутника. Оскільки ми не вміємо множити число на мішане число, то для периметра ми із вами будемо Знаходити суму всіх сторін. 4 додати 4, додати 5,3 і додати 5,3. Це буде дорівнювати 4 додати 4 – 8, додати 5 і додати 5 – 10. 10 плюс 8 у нас із вами 18. Далі дробові частини. 3 четвертих, додати 3 четвертих, 6 четвертих. І згадуємо із вами, що 6 четвертих – це неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, буде 19,2 метра. Ми маємо загальну довжину рамки. Записали і запишіть, будь ласка, відповідь. Це у нас з вами довжина рамки і записуємо з вами відповідь. Відповідь 19,2 метра. І йдемо на наступне завдання. Як завжди, перед нами рівняння. Щоб уміти розв'язувати рівняння, нам потрібно із вами знати, що ми будемо шукати. Перше рівняння розв'язуєте самостійно, а друге рівняння ми з вами розв'язуємо разом. Х додати 17 22 – це у нас із вами зменшуване. 3,20 22 – це у нас від'ємник, а 5,1 22 – це у нас буде різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці розв'язання обов'язково. І нам потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо, що невідоме зменшуване х додати 17 22 буде дорівнювати до різниці, тобто до різниці 5,1 22, ми додаємо із вами 3,20 22. Виконуєте дії десь на чернетці або рядом біля нашого приклада і записуємо, що х додати 17 22 буде дорівнювати 8,21 22.
Тепер ми знову маємо із вами рівняння, і невідомий у нас уже залишається доданок. 17 22 другий доданок, а 8 21 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми 8,21 22 відняти 17,20, відняти, вибачте, 17 22. Виконуємо віднімання, х буде дорівнювати 8,4 22. І не забудьте записати відповідь. Коли ми говоримо із вами за мішані числа, то для мішаних чисел ми з вами попередньо згадали, що у нас справедливі усі закони математики. Коли вас просять спростити вираз, і вираз є буквенним, то ви згадуєте, що буквенний вираз ми можемо із вами винести за дужки. Дані правила стосуються і мішаних чисел. У нашому першому прикладі спільний буквенний вираз А ми виносимо за дужки. І в дужках записуємо, що у нас залишається 7,12 додати 4,1 тринадцяту. Дорівнює А помножити. Тепер ми з вами виконуємо дію у дужках. 7 додати 4 буде 11, 12 тринадцятих додати 1 тринадцяту буде 13 тринадцятих. 13 тринадцятих – це одиниця, тому маємо право записати, що це А помножити на 12. І запишемо вираз математично грамотно. Це буде 12а. Перейдемо до другого прикладу. Як бачимо, у нас тут не два доданки, а цілих три. Але ми діємо з вами аналогічно. Винесемо спільний множник або спільнобуквений вираз М за дужки. У дужках у нас з вами буде 12,13 додати 18,4 і відняти 10,16.
Дорівнює. Виконаємо дію в дужках. М помножити. Перша дія у нас із вами буде дією додавання. Давайте з вами виконаємо ці дії під прикладом. Перша дія записуємо 12,13. Ми із вами додамо до 18,4. Отримаємо 12 додати 18, це буде 30,17. А тепер нам же інколи потрібно дивитися на крок вперед. Якщо ми зараз у неправильному дробі виділимо цілу частину, то у наступній дії ми з вами будемо повертатися знову до позичання одиниці. Тому залишимо результат, який є. Друга дія 30,17 ми із вами від нього, від даного мішаного числа віднімемо 10,16. Виконуємо віднімання. 20,17 відняти 16 буде 1 п'ятнадцята. Отже, повертаємося до нашого приклада. М помножити на 20,1. Запишемо приклад у математично правильному вигляді. Буде 20,1 А не забуваємо, що між мішаним числом, вибачте, М, чому мені А захотілося, М, не забуваємо, що між мішаним числом і з буквою у нас із вами знак множення. І працюєте далі самостійно. Заповнюєте ланцюжок обчислень. Зупиняєте, будь ласка, відео, працюєте. І якщо ви все правильно виконали, у вас повинно вийти число 6. Ну що ж, підведемо підсумок уроку. Запишіть у зошиті те речення, яке відповідає вашому настрою і підсумку роботи на уроці. А я зичу здоров'я вам і вашим рідним, мирного нам неба. І не забувайте, що математику не можна вивчити, спостерігаючи, як це роблять рідні чи сусіди по парті. До зустрічі!